Солдат Зубчинський Микола Борисович проживав у місті Сарни. Добрий, світлий, усміхнений. сорокадев'ятирічний Микола лише хотів захистити рідних та близьких від війни, допомогти звільнити Україну від окупанта. Вважав своїм обов'язком бути поряд із побратимами, стояти із ними пліч-опліч у цій боротьбі. А ще Микола Борисович був батьком, який виховав хороших доньок та відважного сина, який теж боронить рідну землю в лавах Збройних сил України. Миколу Борисовича мобілізували в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Він служив у сто восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. шістнадцятого січня в ході ведення бойових дій на Харківщині його життя обірвалося. Дома на захисника чекали дружина, доньки та син, рідна сестра Валентина.